Насамперед тому, що я завжди вірив в українське різноманіття, в різноманіття українських людей, в різноманіття українських сімей, в різноманіття українських регіонів. Будь-яка цивілізована країна, будь-яка європейська країна сильна саме цим своїм різноманіттям. І це навіть не питання відмінностей у традиціях чи навіть у мові. Це питання здатності по-різному думати. Тому що коли люди по-різному думають, по-різному підходять до вирішення складних задач, по-різному ставляться до тих питань, які виникають на їхньому шляху і на шляху їхньої держави, вони обов'язково приходять до того правильного рішення, яке так чи інакше дає їм можливість знайти вихід з найскладніших ситуацій, які виникають в житті їхньої країни і в їхньому власному житті.